Іншого рішення як законного, коли, <clears throat> коли все, що можна було, і час, і умови, і можливості були дані, мали відповідачі для того, щоб спростувати. Вони нічого не спростували, крім популістської демагогії про те, що перерахували статті закону. Вибачте, але очевидно, суд, професійному суді відомо, зараз спрощена система і для забудовників, і для розміщення отих мафів з е, останніх законів. Я просто не пам'ятаю його зараз на пам'ять, е, це буквально от оголошено на днях. Е, причина одна: позбавити заробітку нечесних чиновників, які е, заганяють, е, е, заганяють малий бізнес е, в, в шори такі, що, е, за якими вони вимагають е, неправомірної матеріальної вигоди. Оце і є доказом того, що держава намагається боротися і, і, і захищає людину, підприємця. В даному випадку я тільки так сприймаю. Тому не може бути нічого іншого, як е, право затверджено е, Конституцією, основним законом, який, і, який відповідно до статті сорок першої кожен має право е, за власним розсудом користуватися своїм майном. І е, за, тим більше, що за цим майном він створює блага. Він не сидить на шиї держави, мається на увазі Новіцький, він створює робочі місця, а люди, люди, які беруть гроші з бюджету держави, немалі, перешкоджають цьому. Я вважаю, що це буде окремим, напевно, я б закликав окрему ухвалу постановити для того, щоб ці питання досліджували чи вже в кримінальному судочинстві, чи в, в адміністративному, не так вже важливо. І відповідно те саме підтверджене протоколом першим Конвенції про захист прав людини, основоположних до, до, цей протокол, так, параграф перший протоколу Конвенції. За, за таких обставин, які, як кажуть, вже підтверджуються не просто доказами, і законодавством, і, е, цей, і е, зусиллями проявленими, і е, саме основне, я вважаю, оці фінансові затрати, які поніс е, е, цей мій довіритель, і які Відповідачем взяті гроші і, і так цинічно, як кажуть, ще й його звинувачують в порушеннях. Ну, я думаю, в мене все.
Присідайте, дякую.
І тільки репліка, прошу, оцю, оцю, те, що я наголосив на сто сорок третій, обов'язково при розгляді доказів звернути увагу і проголосити, хоч один доказ є, крім оцього.
Зрозуміло.
Немає, ми так і будемо на то надіятися. Дякую.
Прошу, до поданих у справі доказів, чи будуть доповнення?
Ваша честь, я би, я би хотів, так сказати, ще зробити маленьке доповнення, трошки випасти трошечки з, з вигляду, да?
Потім, потім піднімемо.
Значить, ну, до матеріалів я витяг рішення апеляційного суду, да, про повернення на досудове розслідування за статтею сто вісімдесят частиною першою статті сто вісімдесят п'ятою. Але Покровським відділом проводиться досудове розслідування за статтею двісті шостою, і там ще триста шістдесят четверта, тут, ну, там ще цілий комплекс статей відносно заступника міського голови Чистякова Олександра Геннадійовича і відносно головного архітектора Ломової Зоріни Павлівни. Тобто проводиться досудове розслідування. Поки що міської ради.
Підтримую повністю і наводжу доказ, який в запереченні. Таким чином, позивач не підтвердив документально свої доводи і міркування, викладені в тексті позовної заяви. Це, це є і смішно, і прикро е, написано в запереченні, коли самі нічого не дали, а
Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Стаття тринадцята е, голосить е, Конституції, що е, кожен громадянин має право користуватися природним об'єктом права власності народу відповідно до закону. Е, відповідно до двадцять другої ці права не обмежуються і новими законами прийнятими не можуть звужуватись права. З огляду на те, що позивач подав свою, значить, вимогу, заяву, повідомлення в орган місцевого самоврядування про те, що він має намір встановити, значить, вони архітектурні форми, відповідно до сімдесят сьомої постанови Кабінету Міністрів про вирішення деяких питань щодо міжсудної згоди, наступило його право, більше десяти днів він не отримав відповіді, за яким він мав право встановлювати дані споруди і здійснити свою діяльність, яка не шкодить, значить, навколишньому середовищу, екологічній безпеці і, і національній безпеці. У огляду на те наступило його е, право користуватися усім тим, що дає закон, наголошує на закон прямої дії Конституції, наголошує нової стаття. Фактично, з цього моменту наступило право. Будь-яка заборона, яка потім, як з'ясувалося, що десь через сорок днів вони там йому відмовили, це є порушення статті вже п'ятдесят восьмої Конституції України, це є закон зворотньої сили немає, окрім звільнення фізичної особи від відповідальності. З огляду на те, що з цього моменту фактично вчинилися вже злочинні дії.
Даними представниками органів місцевого самоврядування. А також, як вже суду стало відомо через те, що суд долучив матеріали, доказові матеріали, які свідчать про те, що позивач подавав, сплачував до бюджету місцевого самоврядування кошти немалі. Вони не повернули кошти, вони фактично викрали його кошти, і відповідно статті тридцять восьмої Кримінального кодексу, а також постанови Пленуму Верховного Суду і постанови Вищого спеціалізованого суду, суд, якщо дізнався про вчинення дій, а вони є в матеріалах докази, може зобов'язаний, перепрошую, зобов'язаний повідомити органи правоохоронні органи про прийняття мір, що і йому не повернеться, і йому вчинена перешкода в діяльності, яка передбачена йому Конституцією. Тому фактично з моменту подання ним заяву і десяти днів, які не дотримані орган місцевого самоврядування, я повторюся, але наголошую, що наступило його законне право користуватися, і з цього моменту він, як громадянин, вільна людина, вправі користуватися. Інші від лукаве, тому, безперечно, наголошую і підтримую заявлення представників і представника позивача і самого позивача про скасування вказаної постанови та задоволення заяви позивача.
Ваша честь, я ще раз.
Прошу, продовжуйте.
Ваша честь, я хотів би звернути ще, да, ну, я зараз тут не додавав, да, от тут на Соборній я, да, я додав перелік матеріалів, перелік на, ну, що тут говорити, сплачував він, платив він за землю, є в матеріалах там справи таке от погодження з міським головою, підписом печатки, розрахунок е, вартості земельної ділянки, є, будемо говорити, всі документи, банківські документи, платіжні документи про те, що там все було сплачено.
Добре, дякую. Судові дебати завершені. Для прийняття рішення суд видаляється в нарадчу кімнату. Орієнтовний час хвилин п'ятнадцять, короткий текст.